Музи Тараса Шевченка – інтимно-любовні дискурси української літературної шевченкіани. Тематичну монографію написав доктор філологічних наук та професор Черкаського національного університету імені Хмельницького Володимир Поліщук. У Кропивницькому своє дослідження автор презентував у бібліотеці Чижевського. В роботі науковець дослідив, яким був ідеал жінки Кобзаря та вплив стосунків із жінками на написання поезій і картин. За словами автора монографії, Шевченко швидко загорявся, одначе достатньо було виявити єдину негативну рису обраниці і почуття згасали. У коханні Кобзареві не дуже щастило, твердить Володимир Поліщук. Якщо за молодості поет був популярним та модним, то після заслання, коли він прагнув створити родину, парубоцький привабливий запал зник. Натомість сам Шевченко все ще закохувався у молодих жінок. Є припущення, що саме категорична відмова його останньої обраниці і пришвидшила смерть поета. Володимир Поліщук зазначає, тема стосунків Кобзаря з жінками цікава, в першу чергу тому, що вона мало досліджена. Поряд із цим саме інтимно-любовний бік життя мав неабиякий вплив на творчість і позицію українського пророка.
Робився акцент, причому свідомо робився акцент на образі Шевченка як борця. А от на приватне життя Шевченка, на його побут якраз уваги зверталося мало. Більше того, вважалося, що, можливо, ця тема приземлює або надто побутовізує Шевченка, а він же в нас велич, він же в нас геній і пророк.
Шевченка були закохані, він закохувався в дуже багатьох жінок. Він був поет, людина емоційна. Ну, багато фактів є про це. Але ще більше художніх творів, там багато видумок і так далі. Також унікальність цієї книжки, яку створив Володимир Трохимович Поліщук, полягає якраз в тому, що він всі ці публікації переглянув і оцінив їх з наукових позицій, оцінив дуже точно і дуже цікаво оцінив.